Композицією «Снігом білим» у виконанні Романа Коваля, вихованця школи мистецтв «Заріччя», розпочався благодійний новорічний ранок у Хмельницькому для дітей та дорослих.
Всіх з Новим роком, всіх, всіх ми вітаєм, здоров'я і щастя, і радості бажаєм.
Відбувся захід просто неба у сквері імені Тараса Шевченка. Для відвідувачів вчителі та вихованці навчальних мистецьких закладів підготували колядки, щедрівки, українські новорічні та різдвяні пісні.
Ми десь готувалися місяць, можливо, трошки менше, тому що дуже багато заходів і неможливо, як то кажуть, це все охопити. Подарувати людям новорічний настрій. Підготували кілька композицій, кілька колядок, коляда прийшла.
Ми долучаємось до різних благодійних акцій і сьогодні теж приймаємо участь у цьому заході. Ми будемо співати пісню «Дякуємо ЗСУ за українську пісню».
Наймолодших учасників розважав пан Морозенко. А поруч працівники молодіжного центру та міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання розгорнули локації зі спортивними активностями та творчими конкурсами.
Для діток від 3 років ми підготували цікаві локації, ігри, естафети, влучний хід, він якраз позаду зараз, де дітки мають влучити обручем в конус. Також лабіринт, робота з м'ячиком на координацію.
Підготували для діток такі дві гри, як фотоквест та бінго. Фотоквест: потрібно відгадати 10 новорічних різдвяних фільмів, з'єднати фото з назвами фільмів, за це отримувати подаруночки.
Разом із 10-річною онукою Вікторією на захід прийшла хмельничанка Євгенія Миронюк. Зізнається, потрапили на свято випадково.
Зараз в такий тривожний час дуже корисно проводити для дітей такі міроприємства. Вони трошки розвеселяться, забудуть про ті тривоги, які є, і буде святковий настрій.
Під час заходу усі охочі могли долучитись до збору коштів для працівників культури, які нині служать у лавах ЗСУ.
Цілі різні, тому що треба і автомобіль, треба і засоби, які виробляють електроенергію. Ну, абсолютно різні. Так само треба і дрони. Наші співробітники, вони відкривають самі банки, ми збираємо, рахуємо, оформляємо протоколом і перекидаємо на банки вже там, де це потрібно.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.